Чи є у світі слово більш прекрасне і ніжне? У матері добрі та лагідні руки, найвірніше серце, у ньому ніколи не згасає любов, воно ніколи не залишається байдужим. Друга неділя травня – День матері, щорічне міжнародне свято, коли вітають усіх мам. У Україні жінка завжди уособлювалася як хранителька сімейного вогнища, яка грає вирішальну роль у вихованні дитини та в її майбутньому. Мама з перших днів народження малюка прищеплює йому любов, у тому числі і до рідної землі.